Юлією Шибалкіною, економістом CASE-Ukraine. Вітаю, Юлія, в нашій студії. Отже, напевне, почнемо з того, на яких умовах надається цей кредит від МВФ Україні, наскільки ці умови можуть там вдарити по пересічному українцю.
Добрий день. Скажімо так, з умовами вже всі більш-менш знайомі, тому що умови не нові, умови ці і співробітництво України з МВФ теж не нове. Скільки Україна є незалежною державою, стільки ми співпрацюємо з МВФ, і навіть та програма, яку нам сьогодні затвердять, я думаю, що затвердять, Extended Fund Facility, це вже не перша подібна програма для України. Кілька років тому подібну програму вже затверджували, і я вам скажу, що умови не змінюються. Чому взагалі є умови, я б хотіла дещо пояснити. Це не так, що МВФ позичає всім країнам і висуває свої умови. Скажімо, така собі пихата організація, яка хоче просувати свою політику навколо світу. В МВФ є різні кредити. Одні кредити надаються на певних умовах, інші кредити надаються, просто надається кредит, і країни самі розпоряджаються цими кредитами. Яким країнам виставляють умови? Тим країнам, у яких дуже слабке державне управління. Тобто тим країнам, яким МВФ не довіряє самостійно розпоряджатися грошима. Те саме і в Україні, тому що МВФ не бачить сенсу просто так надавати нам гроші. Тому він хоче, щоб ми робили якісь реформи, які б запобігли повторенню тих проблем, які ми маємо зараз у майбутньому. Які ключові умови? Серед ключових умов можна назвати, зупинимося на трьох, тому що умов насправді дуже багато. Це реформа державного сектору, тобто державні фінанси, це реформа енергетики і, ну, скажімо, банківська реформа. Звичайно, що людей більше всього турбує реформа державних фінансів, тому що, іншими словами, реформа державних фінансів – це скорочення видатків. Інша реформа, і в тому числі соціальних. Інша реформа – це реформа енергетичного сектору, яка теж людей турбує, тому що це підняття тарифів. Чи варто панікувати?
Моя точка зору, що ні, тому що це необхідні реформи. І відтягуючи їх, тобто не можна сподіватися, що колись відпаде, тобто якщо ми почекаємо деякий час і відпаде потреба у проведенні цих реформ. Такого не буде. Ці реформи рано чи пізно треба зробити. Тільки якщо б ці реформи були зроблені раніше, наприклад, зараз би не було такої проблеми з курсом гривні. І чим далі ми тягнемо, тим гірше стають проблеми, і тим складніше проводити реформи.
От, власне, ви згадали про те, що вже Україна з часу своєї незалежності постійно співпрацює з Міжнародним валютним фондом, постійно отримує кредити, постійно бере на себе якісь зобов'язання, яких так-сяк чи дотримується, чи не дотримується. Ми пам'ятаємо, там за часів президентства Януковича були навіть претензії з боку МВФ, так, Україна призупиняла співпрацю Міжнародний валютний фонд, тому що Україна не виконувала ті умови, на які вона погоджувалася.
Ну так, от я сказала, що
От, власне, Юлія, питання, якщо реформи є необхідними і ці умови, в принципі, є виправданими, то в чому ж тоді проблема, що Україна так довго вже співпрацюючи з Міжнародним валютним фондом, ніяк ці реформи не проведе?
справа в тому, що ідеологія Міжнародного валютного фонду і, в принципі, ідеологія Заходу – це ринкова економіка, це обмежене втручання держави в економіку, але для цього, але в Україні процвітає такий собі мікс соціалізму з популізмом, скажімо. І ті реформи, які вимагає МВФ, не є співставними з тією політикою, яку проводить уряд. А в чому політика уряду? Політика уряду в тому, щоб не, якби, звичайно, це таке короткотермінова вигода, але не засмучувати електорат.
І це ми говоримо не про якийсь конкретний уряд, а загалом про всі українські уряди з часів незалежності.
Це ми заговоримо, це загалом, так, про всі конкретні уряди, тому що якби, ну, соціалізм плюс популізм, головна мета – це створювати таке уявлення, що держава для народу будь-якою ціною, і ми захистимо людей від МВФ, але насправді це значить, ми просто захищаємо себе, як політики захищають себе на майбутніх виборах. Вони не захищають народ, тому що вони не, це просто відтягування і погіршення проблем.
Тому і от попередня програма, у нас вже було багато от таких програм, як Stand-by Arrangement, який ми у квітні минулого року отримали. Була до цього одна програма Extended Fund Facility, і минулого разу оцей Extended Fund Facility ми не вичерпали повністю, його припинили для України, тому що тоді ми відмовилися знову ж таки підвищувати тарифи, робити реформи в банківському секторі, в державному, і МВФ цю програму просто закрив.
Які є підстави вважати, що щось змінилося, що нова українська влада більш відповідально ставитиметься до вимог МВФ і до реформ, яких вимагає Міжнародний валютний фонд в обмін на кредити? Ми бачимо, що все одно часто МВФом прикриваються українські політики. Ну, от треба це зробити, треба проголосувати цей закон, тому що інакше не буде грошей. Але потім питання того, чи збираються вони справді втілювати це в життя, чи збираються вони це робити. От ви особисто оптимістично налаштовані щодо успіху нових реформ?
А я б сказала так, що новий уряд намагається подобатися і українцям, і МВФ. Якщо раніше, ну, уряд все ж таки робив ставку на українців і виставляв МВФ в такому не дуже вигідному світлі, користуючись його ж грошима, то цей уряд такий собі. Я хочу із МВФ співпрацювати, тому що вони прекрасно розуміють, що без грошей МВФ Україні буде загрожувати дуже і дуже поганий дефолт. Але з іншої сторони вони не можуть полишити свою політику, поведінку, до якої вони звикли, тобто популізм. Але спираючись на попередню ту програму, яку ми якби зараз закриваємо і переходимо до нової, можна сказати, що в цілому вимоги були виконані. Але, звичайно, вимоги були виконані не без того, щоб десь трошки... МВФ теж не завжди розуміє всю ситуацію в Україні. Або є сектори, де МВФ просто якби не працює. І уряд всіляко намагається якби і виконати умови, але і щось, наприклад, якось і підтримку людей не втратити. Наприклад, от коли вони були виконана умова щодо дефіциту. Одна з головних умов у усіх програмах МВФ – це помірний дефіцит. Уряд минулого року цю вимогу виконав, а навіть дещо нижче, але <laughs> не без але. Тому що дуже багато видатків уряд виніс поза бюджет.
Ці видатки не вплинули на розрахунок дефіциту. І якби і нічого і сказати, тому що дефіцит втриманий, але насправді дефіцит був набагато більшим. Або, наприклад, уряд дуже значно завищив доходи, коли знав, що таких доходів ми ніколи не зберемо. І в кінці це було просто таке недофінансування якихось статей або збільшення заборгованості, але також ні офіціально скорочувати видатки, ні дефіцит підвищувати йому не потрібно було. Тобто уряд зараз на межі. Будемо сподіватися, що може з новим міністром фінансів буде якось поліпшуватися ця ситуація.
Юлія, і говорячи про міжнародний досвід, можливо, глянемо на цю ситуацію з допомогою від МВФ у ширшому контексті. Чи можна говорити про те, що є країни, де от які справді завдяки цим і умовам МВФ, і кредитам МВФ їм вдалося економіку реформувати, їм вдалося її вивести з якоїсь глибокої кризи? Чи можна українську ситуацію взагалі порівняти з будь-якою іншою?
Я б хотіла зауважити, що МВФ не може, якби МВФ і навіть гроші МВФ не можуть врятувати самі по собі ніяку країну. Тому що, якби, яка ціль кредитів МВФ? Ціль кредитів МВФ – це надання грошей на те, щоб якось стабілізувати ситуацію. Тобто МВФ не надає гроші на самі реформи, я б так сказала. МВФ – це специфічна організація, на відміну від інших організацій. Наприклад, візьмемо там Світовий банк або ЄС, або якісь банки, які на розвиток направлені, вони допомагають конкретним реформам, там, скажімо, реформа у медичній сфері. МВФ не спонсорує конкретні реформи, а він надає гроші на те, щоб стабілізувати ситуацію з поверненням боргів, з золотовалютними резервами, от щось таке. І ситуація в країні якби повинна стабілізуватися, і тоді вже уряд повинен робити реформи. І щоб ситуація в країні стабілізувалася, головне – це дотримання того плану, того меморандуму, який сьогодні розглядається. Візьмемо, наприклад, ту програму, яку сьогодні розглядають для України. Мені здається, що крім України, таких програм, діючих таких програм у МВФ, здається, 7 на цей момент. А українська програма буде другою найбільшою після, якщо її затвердять в таких же умовах, то українська програма буде другою найбільшою після Греції. А я б сказала, що, наприклад, Греція Може слугувати гарним прикладом для України. У Греції також так само, як з Україною, було спочатку stand-by arrangement, потім вони його скасували, зробили Extended Fund Facility. А коли вони дотримуються умов, в них ситуація починає покращуватися в країні. Але тільки вони повертаються до своєї соціалістично-популістичної політики, все ж знову стає на свої місця. І тут, от який, мені здається, урок має Україна винести з Греції, що уряд, крім своїх реформ, повинен дуже побудувати політику комунікації з людьми. Тому що коли людям не пояснюють, що до чого, це дуже і дуже прекрасний момент для от популістів, яких у нас теж ще є в Верховній Раді дуже багато.
Для любителів теорії змови,
Для любителів теорії змови, для захисників соціально незахищених і так далі. Вони навмисно використовують цю ситуацію для того, щоб дискредитувати. Я розумію, що влада не ідеальна, але от ці люди спеціально користуються, щоб потім, коли буде наступний раз народ вибирати, кого вибирати, вибрати тих самих популістів і повернути країну ще назад. От так, як сталося зараз в Греції, коли грекам вже просто набридла оця політика економії, затягування пасків, і вони просто вибрали на останніх виборах
людей, які обіцяють не платити борги.
людей, які обіцяють не платити.
Ми не будемо борги платити і доможемося, щоб ЄС нам ці борги списав.
І вже, так. І вже, звичайно, вже їм сказали, що можете не сподіватися на це.
Та сьогодні греки, до речі, згадали взагалі про репарації, які їм Німеччина винна ще за Другу світову, тобто вони вже перейшли до інших аргументів. Але це про, не будемо відволікатися на Грецію. Ну, справді, це той приклад, з якого який Україні не варто переймати, не взірець, насправді, в поведінці саме уряду і не взірець, власне, цей популізм грецький, не треба нам його переймати, ну, але треба справді працювати над реформами, серйозніше ставитися до тих реформ, які ми маємо робити.
Так.
І дуже правильно ви сказали про те, що МВФ не може країну реформувати, він не є панацеєю, він лише може підштовхнути, але має влада країни, власне, серйозно до цього ставитися. Ну, дякую дуже Юлії. Юлія Шибалкіна, економіст CASE-Ukraine. Говорили ми про допомогу від МВФ. Сьогодні Рада Міжнародного валютного фонду має на своєму засіданні схвалити програму допомоги, програму кредитування України на 17,5 мільярдів доларів. Напевне, тільки ще останнє питання. Юлія, чи вважаєте ви, що це вже останній кредит, який буде Україні потрібен від МВФ? Тому що говорилося дуже багато про те, що, ну, можливо, ще доведеться Україні позичати, можливо, цього не вистачить.
Я вам так скажу, що я не вважаю, що це велика програма насправді. Хоча вона є і другою найбільшою за розмірами з існуючих програм в МВФ зараз, це невелика програма. Подумайте самі, якщо першу програму нам обіцяли на 17 мільярдів, ми отримали з неї 4,6 мільярди доларів, тепер нова програма 17,5 мільярдів на 4 роки. Тобто, і ми тільки в цьому році повинні виплатити за зовнішніми боргами десь 9 мільярдів доларів. Звичайно, допоможуть ще інші країни, але, ну, якби та цифра, яку вони називають 40 мільярдів, це, скажімо так, мета, до якої варто прагнути, але досягти її навряд чи вдасться. Тому те, що нам пообіцяли багато грошей, це однозначно ні. Гроші пообіцяли нам рівно стільки, щоб країна трималася на плаву.
Щоб дефолту уникнути.
Щоб не було дефолту. Тому що, ну, скажімо так, МВФ бачить, як ми виконуємо їх умови. Тобто ми їх виконуємо, але не так, щоб вони відчули, що ми готові, що ми повністю змінилися і вони готові дати нам багато грошей. Ні, цього немає. Тому тут є два варіанти розвитку подій. Якщо МВФ побачить, МВФ готовий позичати Україні, і міжнародні кредитори готові позичати Україні. Якщо вони побачать, що Україна робить суттєві кроки, Україну прийдуть більше грошей, і ці гроші вже будуть на конкретні реформи. Якщо ж ні, то ми і надалі будемо співпрацювати от на таких умовах: дайте нам, будь ласка, зараз, бо завтра нам треба віддати. І нічого в країні не покращуватиметься, і ми просто не зможемо припинити цю співпрацю з МВФ. Тому я це не бачу і в цьому гарному варіанті, в цьому поганому варіанті. Мені здається, що це ще не кінець.
Це ще не кінець співпраці України з МВФ, і думаю, ще неодноразово будемо на цю тему спілкуватися в цій студії. Юлія Шибалкіна, дуже дякую.